Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. ЗСУ просуваються вперед на півдні. Військові отримали передачу від Луцької громади. Мешканець Луцька наповнив свою однокімнатку сміттям. Окупанти втратили контроль над частиною своїх оборонних споруд в районі Вербового на Запорізькому напрямку. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Росіяни ж контрактують та намагаються відновити втрачене становище в районі Роботиного. На Лимано-Куп'янському напрямку Росія після затишшя відновила штурми позицій ЗСУ за підтримки авіації. За добу окупанти 21 раз використовували штурмову авіацію на Луганщині. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої. Наші захисники просуваються попри спротив великої кількості окупантів. На цих кадрах робота мінометного розрахунку 22-ї механізованої бригади. Цілять по окупантах на околицях Кліщіївки. Мешканку прифронтової Костянтинівки на Донеччині підозрюють у роботі на ворога. За інформацією прокуратури, вона публікувала у Z-чаті дані про переміщення колон бронетехніки ЗСУ. Зокрема, у російських телеграм-каналах жінка видала проїзд БМП та вантажівок з військовими, які залучені у наступі під Бахмутом. На війні загинув ще один воїн з Волині – 36-річний Володимир Самолюк із села Журавлине Ковельського району. Росіяни убили його 20 вересня під час мінометного обстрілу. Це сталося на території Херсонської області. Захисника поховали на Кіровоградщині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким бійця, вічна пам'ять і шана герою. Позашляховики, квадрокоптери, тепловізори та інше, щоб успішно бити ворога. Військові отримали ще одну велику партію допомоги від Луцької територіальної громади. На передову до Куп'янська їздив і міський голова Ігор Поліщук. Розповідає, найнеобхідніше на замовлення військових частин купували за кошти бюджету та з одноденного заробітку усіх працівників міськради, який із початку війни досяг уже 21 мільйона гривень.
Придбано 6 автомобілів, позашляховики, один навіть американський великий пікап для того, щоб можна було встановити крупнокаліберний кулемет в задню частину цього пікапа. За кошти міського бюджету придбано 55 квадрокоптерів різних DJI Mavic 3, 3T, DJI Matrice 30T для різних завдань, різні квадрокоптери, 25 FPV-дронів, придбано 6 тепловізорів, дальноміри, Активні антени, окуляри для дронів, старлінки, дизель-генератори, екофлоу, величезна кількість допомоги їде.
Завезли замовлення бійцям із 53-го батальйону з 14-ї, 68-ї та 82-ї бригад, хлопцям з Луцького Любарта та ще кільком підрозділам. Військові подякували Луцькій громаді та принагідно звернулися із проханням. Їм дуже потрібне поповнення.
Нам потрібні і мінометники, і оператори БПЛА, і стрільці, водії, ремонтники автомобілів. Багато людей потрібно, які бажано було би, щоб в рідному нашому батальйоні разом з нами проходили службу. У нас хлопці відновилися частину після попередніх бойових, але наразі зараз є проблема в тому, що було би добре, щоб ми доукомплектувалися. Проблема саме в особовому складі.
Далі до цивільних тем. У Ковелі мотоцикл загорівся після зіткнення з автівкою. Постраждало двоє людей. Аварія трапилася напередодні близько 18-ї години на перехресті вулиць Варшавська та Шевченка. 41-річна водійка «Опеля» зіткнулася із мотоциклом, яким керував чоловік такого ж віку. Свідки ДТП виклали відео, як горить двоколісний. Шофера та пасажирку мотоцикла госпіталізували до лікарні. Очевидці кажуть, нібито водійка машини не надала мотоциклісту перевагу в русі. За інформацією поліції, вона була тверезою. Лежав непритомний у людному місті майже годину. Мешканка Луцька повідомила поліцейським, що на бульварі Дружби народів посеред стадіону уже довгий час лежить якийсь чоловік. Патрульні, які прибули на місце, зрозумівши, що людина не дихає, взялися за серцево-легеневу реанімацію. Невдовзі цю справу підхопили й медики швидкої. Нині за життя чоловіка продовжують боротися й в лікарні. А поліцейські підкреслюють ненормальність такої ситуації, адже упродовж години численні перехожі ходили повз чоловіка, якому стало зле, і навіть не спробували викликати екстрену службу. І ще про співчуття та бережне ставлення одне до одного. Далі у випуску невеличка історія та міркування про мирне життя військового на псевдо «Демон». Такий позивний йому дали за те, що затято нищив ворога на передовій. Згодом бійця поранили, він пройшов курс лікування і тепер звикає до ночівлі в ліжку, а не в окопі. Намагається адаптуватися до життя у відносно мирному Луцьку. Про те, що й чому його дратує, тригерить військових у словах і вчинках цивільних, чому людям треба хутко вчитися спілкуватися із ветеранами війни і чого насправді від нас очікують захисники, розкажемо в сюжеті.
Олександр родом із міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Крайні 4 роки живе в Луцьку.
Займався будівництвом, я зварювальник, різальник.
На стройцях, там, де металобази, там таке, взагалі з металом зв'язано що.
З початком повномасштабної війни про улюблену справу довелось забути. З'явилася нова – нищити ворога.
Не чекав не повістки, не чекав, що мене там знайдуть десь. Сам приїхав, був у відрядженні, приїхав з відрядження 3 березня, 4 березня я був у військкоматі і пішов в армію.
Декілька днів навчання на зв'язківця, і Олександр потрапив у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Виконував завдання на Ізюмському напрямку, боронив Харків, Ізюм та Слов'янськ.
Спустя 2 місяці дали мені звання старшого стрільця, вже командував взводом.
Який у вас позивний?
Демона.
<laughs> Чого так?
Ну, побачили, що я з рашистами роблю. І хлопці так от. Ну.
Найгірше на війні, каже, переживати втрати. Складний бій, який забрав чимало побратимів Олександра, був у квітні в селі Дібрівне.
Повертаю голову, сусідній окоп, там було Полтава, пацани з Полтави. Там було 4 чоловіка. Один Микола встиг за мною, його осколком тоді хребет йому там поранило. А пацанів тоді накрило там. І ото з 32 чоловік нашого РВП 18 єлі ноги зробили.
Нині Олександр намагається звикнути до життя без окопів. Після одного з боїв його евакуювали з передової.
Я був і в шпиталі в Дніпрі, в Мечниково, потім тут у Луцьку в обласній лікарні був. У мене були поранення осколками, мене посікло трохи. Ну, контузії мені тільки четверту записали. <laughs> Ну, дійсно, коли вже кров з вух потекла, то записали і відправили на лікування.
Військовий каже, звикнути до життя поруч з цивільними йому, як і більшості захисників, неабияк складно.
Емоційно нестабільна ситуація, отак от, ну, важко, дуже важко. Ти повертаєшся сюди, на мирну Україну, на вільну Україну, начебто. А тут тебе не розуміють. Тут тебе не сприймають як людину, як військового. На тебе дивляться як на якогось звіра, отак от, на якогось, ну, такого дикуна якогось. От, ну.
Психологиня, яка з 14-го займається реабілітацією учасників бойових дій, каже, у чоловіків і жінок, що повертаються з фронту, надто загострене почуття справедливості.
А вони там віддавали життя, здоров'я, купу втрачених побратимів, так, які вже ніколи не повернуться сюди. І вони бачать зневагу, бачать якісь Ну, скажімо, неприпустимі речі, так? Ті ж самі дискотеки, коли їде кортеж на щиті, вони бачать, це все закипає.
А кипіння це, за словами психологині, може проявлятися по-різному – зовні – агресією на інших і внутрішньо – на себе. Звідси, каже Олена, часті думки про кінець життя і спроби військових померти.
Це почуття такої, знаєте, відчаю, за що я воював, за що померли хлопці, я краще до них піду. Я краще піду до небесного війська, там будуть свої.
Психологи кажуть, головне – не лізти з питаннями, а вміти слухати. Якщо хочете щось запитати, особливо про пережите на фронті, дізнайтеся, що військові хочуть з вами про це говорити.
Якщо він, вона скаже, що я не хочу про це говорити, вона має право сказати, я не хочу з тобою про це говорити. Людина має право сказати, я не хочу зараз з тобою про це говорити. На це не варто злитись.
Олена Звєрєва каже, часто буває, що цивільні чомусь бояться військових.
Можна боятися свого захисника. А вони це відчувають, і вони кажуть, та блін, та ми ізгої. Ветеран – це людина, якщо ви її не розумієте, то це не значить, що вона погана чи якась не така. І, ну, шановне суспільство, незабаром після перемоги ветеранів буде більше, ніж вас цивільних. Тому, я думаю, доведеться готувати цивільних до того, що намагайтесь швидко вчитися, як комунікувати з ветеранами.
Олександр каже, попри проблеми у розумінні, військові потребують підтримки, тому цивільним варто знати, що вона дуже важлива. Ні в якому разі не можна знецінювати захисників, але й не варто поводитись так, наче перед вами немічні чи хворі. Військові очікують іншого ставлення.
Більш доброзичливо, більш душевно, з почуттям, що вони ходять, вони живуть, вони ходять на працю, вони воспитують дітей, вони живуть благодаря військовим. Просто сприймати, не відштовхувати, не викликати до себе агресію зі сторони військових, а просто-напросто відчувати військових.
У бажаннях Олександра нині перемога і власна сім'я. Одружитися, народити і виховувати двох дітей чоловік хоче у мирній, вільній і незалежній Україні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Квартира-смітник. Мешканець Луцька назносив у свою однокімнатку гори непотребу. Очевидці кажуть, під тиском сміття навіть випали вхідні двері. На сусіда Нечупару і сморід у домі луцьким муніципалам поскаржилися жителі багатоповерхівки на вулиці Домни Гордіюк. Розповіли, він самотній чоловік і чомусь постійно зносить додому непотріб. І хоч господарю дому не сподобалося, що його житло прибирають, охоронці порядку взялися очищати дім. Вивезли вже цілий камаз сміття, оцінюють на те, що справитися з усім потрібно не менше тижня. Є в обласному центрі і інші дива. Луцьк облюбували лиси. Очевидці бачили їх як мінімум на двох вулицях міста. Мешканка будинку, що неподалік проспекту Перемоги, показала фото лиса, який обживає двір багатоповерхівки. Він спить під кущем, їсть зі смітника, прогулюється по меморіалу і з розумінням ставиться до гармидеру дітлашні. У той же час бачили та знімали на відео лиса і на вулиці Дубнівській. Той перебігав дорогу на зелений колір світлофора, але не по зебрі. Про дворового лиса лучани на всяк випадок повідомили на гарячу лінію міської ради. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякуємо за увагу, зичимо побільше спокійних і хороших новин. Залишайтеся із нами, адже вже незабаром більше інформації у ефірі 12-го. І до зустрічі! Будьте щасливі та бережіть себе!